От реально для мене велика проблема в універі — уйма інформації, а на даний момент на французькій мові. Тут реально я просто зараз буду пробувати свою методику, як я вчив вірші, хоча, кстати, воно трохи мені допомагає. Може, поділитись своїми лайфхаками, як це ефективніше ну, це все вчить, тому що просто ти дивишся, там уйма роботи, хоча в мене ще є вдосталь часу, щоб це все повчити, але просто коли ти дивишся, наскільки великий об'єм інформації, який треба тобі знати, ти просто такий піу, і валиш отсюда. Короче, моя методика — це, короче, як я колись вчив вірші. Ти просто, ну, я не то, що повторюю зараз конспект, я стараюсь його прочитати там з інтонацією, то есть, типа, там я говорю там, ну, якимось писклявим, якийсь там, не знаю, вірш там заспівую там «Я люблю твої очі у мрії» або «Я люблю твої очі у мрії». І так конспект я повторюю таку цю одну сторінку, і воно якось емоційно запам'ятовується, як мінімум я вже листок один знаю.